Сьогодні день народження Олешок. Звісно, ми не знаємо той день, коли хтось перший там зупинився і заклав перший камінь або там перше бревно. Але все ж таки, Олешки зараз в окупації. І от вони так близько від нас, от рукою дотягнутися, і видно з нашого берега Дніпра, видно місто Олешки. І так далеко, бо лівий берег. І я хочу сказати, сьогодні у мене була розмова, я не знаю навіть фамілії, імен, але я хочу сказати. Це про людину з Олешок, котра все життя, що у неї було, це не стара людина ще, скажімо так, там десь 40, 40 плюс, да? Вкладала гроші в те, що будувала свій будинок. Двоповерховий, такий, як він хотів, такий, як сам спланував, сам побудував. Людина ходила в моря, гроші були. І коли затопила лівий берег, то він подзвонив своїй знайомій і сказав: "Я сьогодні радію". Чого? Тому що на другий поверх вода не попала, і в моєму домі спаслися люди з ближніх домівок. А потім через якийсь час він сказав, не буду уточнювати, через якийсь час він сказав, що я радію ще раз, тому що мого дома зараз нема. Він стояв, цей дом, після повіні, але там засілилася русня, і він здав ті координати, і наші туди влучили. І ця людина каже: "Я вже малюю план наступного дому, і будувати я його буду там, в Олешках". Голос тремтить, тому що це дуже щемно, оце наша людина правильна, да? Мало хто на такий вчинок здатен. А я знаю не одну таку людину, котра давала координати своїх домівок, знаючи, що там оселилася русня. А от ця історія, вона про те, що ми відбудуємо. Звільніть, а ми відбудуємо.